Доброго ранку, мої знайомі і незнайомі люди, мої рідні, хто мене дивиться. Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас сьоме грудня. Це не, незвичайна подія в нашій родині. Сьогодні день, день народження моєї молодшої сестрички Леночки. Леночка, ми тебе вітаємо з днем народження. З роками я розумію, який це щасливий день сьоме грудня в нашій родині. Це щасливий, щаслива дата, щаслива подія. В першу чергу для моїх батьків, хоча цього не пам'ятаю, мені всього було п'ять з половиною рочків, як ти народилася. Та я розумію, яке це було щастя, коли ти з'явилася в нашому житті. Ти молодша за мене та наскільки мудра, що дуже часто даєш мені влучні поради, і я це дуже ціную. Ця мудрість, мабуть, у тебе від нашого тата, якого всі поважали, любили, цінували, друзі, співробітники, сусіди. До нього було особливе ставлення його двоюрідних братів та сестер. Це я дуже добре пам'ятаю. Ти зовні схожа саме на нього. І я дуже цьому рада, що ти в мене є. Не встигла йому подякувати за те, що ти з'явилася в нашому житті. А мамі кожен, кожен рік я висловлюю слова вдячності за те, що ти, ти у нас єсть, за те, що ти єсть в моєму житті. І не тільки за те, що ти є, а й за те правильне виховання, якого, якого батьки дали в плані виховання один до одного, саме нас, сестер. Мені здається, що наші діти також не двоюрідні, а саме рідні один одному. Таке у нас ставлення один до одного. І це вже, мабуть, наша з тобою заслуга і, і, і нашої мами.
Бажаю тобі, моя сестричко, міцного здоров'я. Насамперед, <clears throat> в тебе дуже велике серце, яке вміє дружити, цінувати дружбу. Про це, про це говорять ті факти, як ти спілкуєшся до сих пір з тими людьми, які працювали з тобою, вчилися, працювали з тобою на тих роботах, не, вели, не, не так багато їх було, але ти досі спілкуєшся з Леною, з Надеждою Івановною. Це дорогого стоїть. Навіть до сих пір ти спілкуєшся з нашими покупцями, які тебе пам'ятають, поважають. Я маю на увазі Любочку, Алочку, Катюшу Тарасовни. Я дуже вибачаюсь, що так сталося, і турботу за нашу матусю прийшлося взяти саме тобі. Нехай ніколи в тебе не болять ніжки і ручки. Дуже тобі за це вдячна, за твою заботу, турботу. Дякую. Дякую тобі ще, ще раз. Прошу ангела-охоронця завжди бути з тобою поруч кожен день. Обіймаю тебе, моя люба сестричко. Ти бачиш, яка я тонка сльоза, як я витримала. Дуже сподіваюсь, що слідуючий день народження ми <clears throat> будемо святкувати разом.
Леночка, я тебя очень люблю и поздравляю с днем рождения. Я тебя люблю как родную бабушку, хотя я только сегодня узнала, что ты мне двоюродная.
Сьогодні, мої любі, я вам хочу показати відео, де відбувся виступ. Він відбувся вчора, звичайно, на, на Миколая. Нашу танцювальну групу, де танцює Аріша, запросили в одну з шкіл Есена. І вони танцювали. Я вам хочу показати цей виступ.
Дякую, мої хороші, за те, що ви мене вислухали сьогодні. Кому сподобалося, ставте лайки. Кому не сподобалося, ставте дізлайки. Лайки, дізлайки – це пальчик вверх чи вниз. Будь ласка, підписуйтесь, кому этот, кожному дякую за підписку. Ставите лайки, більше людей побачать мої відео. До слідуючих відео. До побачення. Всіх обіймаю. Бажаю всім міцного здоров'я, найскорішої перемоги нашій Україні. Щастя, здоров'я, благополуччя в кожну родину. До побачення.